Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, подивіться, будь ласка, у нас сьогодні буде рубрика «Автомобіль Audi». До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року сімейство, так би мовити, цих автомобілів Audi A шість називалося Audi сто. Ось бачите? А з дев'яносто четвертого року це спортивні бізнес-класу автомобілі. Ось, значить, з дев'яносто четвертого Audi A шість. Є такий модельний ряд просто, розумієте? Це просто модельний ряд. Так як є модельний ряд А вісім, А чотири. Отже, дивимося, з дев'яносто четвертого по дев'яносто, по теперішній час є. Ну, ось схожі моделі є Mercedes-Benz E-клас, B M W п'ять, Jaguar X F, Volvo S вісімдесят. Тобто Audi A шість це є окремий модельний ряд. Отже, дивимося, перше покоління Audi, це отак виглядали. Це оці Audi сто. От Audi сто, всім відомо, хто знає, з дев'яностого по дев'яносто четвертий рік. Саме така популярна моделька. Це Audi сто, хоча вони дехто називаються теж Audi A шість отакі. Ось бачите, дев'яносто четвертий, дев'яносто сьомий. Потім, потім наступна була Audi A шість C п'ять, дев'яносто сьомий, дві тисячі четвертий. Потім Audi A шість C шість, дві тисячі четвертий, дві тисячі одинадцятий. І ми сьогодні розглянемо оцю Audi A шість C сім, тому що наш знайомий Тігр там робив двигуни з цієї машини. T F S I називається. І оце з вісімнадцятого року вже така є. Отже, отже, давайте глянемо ми оцю Audi A шість C сім. Бачите, абревіатура, внутрішнє позначення. Type чотири G. Ось ця машинка. Випускалася з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. І вона схожа і багато в чому на Audi A вісім D чотири. У нас вже є огляд цієї автомобіля. Той такий старий, Audi стара така А вісім ніби. Це дуже схоже на неї ніби, але новіша, з одинадцятого року випущена була. От різні є, так би мовити, коробки передач. І от я сьогодні покажу про цей от двигун три нуль, от три нуль T F S I. Як він ремонтується, це дуже цікаво. Бачите, він ставився на маса, якщо автомобіля в районі тисяча сімсот сорок кілограмів, а повна маса дві тисячі триста п'ятдесят. От три нуль T F S I. Це дуже цікаво, тому що двигуни тут дуже складні, їх треба дуже берегти. Ось це Quattro. Allroad є. І ось двигуни, бачите? Двохлітрові бензинові. Європейська шість T F S I пропонується семиступінчатою трансмісією з подвійним зчепленням, з пневматичною підвіскою. Це просто слів нема, наскільки це важко їх зробити, ці двигуни. Наскільки їх важко обслуговувати.
Отже, друзі, подивіться, ми забили в авторія Audi, Audi A шість, і покоління ми взяли. Бачите, рік випуску нам не, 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 нема значення, бо ми і так знаємо з одинадцятого по вісімнадцяте робилося. І ось подивіться, бачите, ми вибрали C сім, C сім, е, не C шість, а C сім. Тобто це все Audi A шість рахуються. От C чотири, там C п'ять, C шість, а ми вибрали C сім з одинадцятого по вісімнадцятий рік. Вони ще тут просто відрізнялися оцим два F N F L. Ну, то нас мало цікавить. І універсали ще можна взяти. Ось ж дивимося. тисяча триста вісімдесят п'ять автомобілів Audi A шість, варіант C сім. Дивимося, що нам пропонує авторія. Значить, самий дешевий варіант, який їздить. Ось подивіться, це також C сім Tiptronic, це з США, я так зрозумів. Ось авто знах-, знаходиться в Україні, але ще не зроблено. Тобто невідомо, що по ній. То, що вона бита, то окрема тема. А чи вона ще їздить і як їздить, то така справа. Ну, тобто дев'ять тисяч доларів з чотирнадцятого року. І далі дивимося, та, яка вже їздить, пропозиція дня. Ну, ось подивіться, будь ласка, за дев'ять дев'ятсот є вже, це ще не на номерах, це також бита. І от за дев'ять дев'ятсот це самий низ ринку, дванадцятий рік, А шість С сім, двохлітровий бензин. Внутрішньо ми її дивитися не будемо, всі її знають, як вони виглядають. Тобто, тобто всі знають, ось як внутрішньо вона <clears throat> виглядає. Нас цікавить ціна і ремонт цього двигуна, у разі чого. Тобто дев'ять дев'ятсот, десять п'ятсот. А самий дорогий варіант, подивіться, будь ласка, коштує, вони до вісімнадцятого року йшли, там до сімнадцятого, сорок тисяч доларів. Самий дорогий варіант, бачите? тридцять шість, от сімнадцятий рік, оцей от двигун три нуль T F S I. S-Tronic триста тридцять три кінських сил. І зараз я приєднаю, подивимося відео, як ремонтуються ці двигуни і наскільки вони складні в ремонті. Ось подивіться цей двигун Audi три нуль T F S I. Бачите, D D K Motor, це Антон його ремонтує. Подивіться, зараз він покаже, що тут і чого.
Антуан на связи. Так, Антуан, два дня прошло, да? И что у нас?
Два дня, мотор, два дня, мотор собранный почти.
Показываем, пацанчики.
Осталось клапанні кришки і чорні кришечки.
Угу. Три литра, да, ты писать?
Три літра Т Ф С I, да.
Так, показывай, крутится?
На всьому новому.
Так, давай.
Ну це зараз буде перший раз пробний. Я оце поставив е, постелі, зажав фазники, пробний раз.
А ну давай, давай.
На густой смазке.
На вазелине?
Ні.
Так, так нормально крутиться, кстати, я щоб не завівся. Там же спросять, що ж ви не поміняли фазорегулятори? Фазорегулятори провірили, вони хороші, не треба їх міняти. А, все работає, нормально.
Ось ця пластмаса, подивіться.
Всі новенькі абсолютно натяжителі, всі. Бачите, як натяжитель чувака?
Ось бачите, він сказав натяжитель чвака. І от подивіться під цепкою, бачите, там така жовта пластмасочка є. От відразу прямо так вона втисне туди ніби. Оця от річ якраз, коли дуже сильно крутиться двигун, вона розболтується і розвалюється нафіг. От що зараз Тігр скаже про на, на, на цей.
Що ж вони поміняли фазорегулятори?
От гляньте.
Фазорегулятори провірили, вони хороші, не треба їх міняти. А, все работає нормально. Всі новенькі абсолютно натяжителі, всі. Бачите, як натяжитель чувака?
От пластмаска. Бачите, жовтенька.
Нормально.
До цепки доторкається.
Сейчас меточки сверим.
Да, давай. Давай, щоб не завівся тільки саме головне, чуєш?
От уявіть собі, за, за такої пластмаски, розіб'ється пластмаска, треба знімати двигун.
Компресія хороша. А ну що, по меточкам дивишся, да? А ну давай. Антон як риба в воді вже, йому похуй, він вже на глаз все бачить, да, Антон? А ну покажи, покажи, покажи.
Да.
Отут получається, дивіться, о!
Не, надо еще обороты. Попал? Есть?
Да, да, воно, дивись, є. Бачиш?
А ну, она вот появляется.
Чуть-чуть, чуть-чуть, да, чуть-чуть.
Ще чуть-чуть.
Да.
Давай, лови, Олег.
Давай. О, ще чуть назад, Антон, назад.
Да?
Да, вниз, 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 чуть-чуть. Давай. Воно бачите, да? Так, ще чуть-чуть, давай. Вроде бы попал, все, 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 хорошо, четко. Так, давай. Вот закручено, Антон, сейчас.
Їх можна не прикручувати, просто поставити.
Да.
І чи вони... О, ровно.
Ста- Четко, да? А ну покажи, да, людям.
Чітко, да.
Вот так вони стоять тут.
О, якщо воно не перекладується ні на яку сторону, то чітко. Там отверстие.
Засовуй туди болтик. Вот показуй, дивіться.
А не дай Бог щось не так ставить.
Вон отверстие.
Все четко кольнуло, да?
Да.
Ну ти ж на глаз його їбашиш, да?
Ну да.
Ось тігр, дивіться, вчиться.
На глаз.
Так, и на ту сторону сейчас тоже.
Що робить беха? Так, це два мотора, у тебе вже пол бехи буде, да, я так понял?
Ну да.
І плюс е, хімія зараз, та ти що, все вже.
О, четко.
Ага. Ну, дивіться, да, все чітко. Там пацани кажуть, да купіть йому беху, так не інтересно. Інтересно заработать, да, і именно похабатиться.
Ну да. На рекламе сейчас заробим.
Да.
Моторы, реклама. Он следующий у нас это три и шесть.
Покажи.
Porsche. Загильзованный. Пенечек будем.
Сейчас розкажи, що ж мастер, мастер, мастер займається, поки що з ним?
На капиталочку.
Дивіться, який мет.
Сейчас Рома снимет мотор.
Капітальний має бути.
Капиталочку.
Он, дивіться, бачите, вже Антон вже.
Буде подпись моя стоять, как на заводе.
Антуан!
Ну да.
Антуан, понял? <laughs> А ти будеш писати, покажи, а ну давай, інтересно.
Так, да, два дня мотор собранный.
Да.
Дивіться.
От такий самий блок. От тігр, бачите, коли треба беха, коли є ентузіазм людини, що вона робить, Антона?
Ну, работаем.
Работаємо.
Ось, ось подивіться, друзі, ще один такий самий T F S I три нуль двигун. Подивіться, як вони робляться.
Беха, беха вже в Оликсі, да?
Все в секрете. Зарплата у нас в секрете, пацанчики. Ну, у меня праздник. Вот два моторчика мне за два дня приехали.
Це що, Антон, за мотор?
три ноль T F S I, классика жанра.
Це що за юбка? Це що за юбка висить, Антон?
Д Д К мотор. Интересный перший циліндр. От ви-, вимитий у нас поршень.
три нуль T F S I.
Ось подивіться, бачите, як поршень в цьому двигуні три нуль T F S I, дивіться, як згорів повністю його частина.
Антифриз у нас був в циліндрі.
А другий?
А другий, пацанчики, у нас
О, вимита форсунка. Форсунка дала, да?
видно, да.
Клину. І згорів.
Оце, бачите, це коли даєш п'ять-шість тисяч обертів, отак поршні вилітають нафіг.
Все, вывалило вот стеночку.
А в, а в майстра свято.
Так, дальше. Що з коленвала?
Дальше. Коленвал в идеале, Валерий Николаевич промерил.
Ага. Угу.
Поршня новые, блок на гильзовочку, головки в ремонт, маслонасосик новый, ГРМ новый, гидрики новые.
Угу.
Все собираем, прокладочки все новые и в путь.
Так, е, ще, це цей же проданий, да, вже?
Следующий. Да, цей моторчик устанавливается сейчас на машину вместо цього мотора. Цей мотор пішов нам э, в обмінний фонд.
Получается, вот два еще на сборочку у нас.
Показуємо. А що ти срач такий?
Ну, что, рабочий момент.
Да, так. Раз.
Клиентский и наш, на склад.
І наш. Все в оригіналі, да?
Да, все, все, все четко, да? Все новенько, чуть-чуть вот поприходило запчастей.
Ага. Так.
Ну, все, конечно.
Ну, є, да?
Да.
Так, брат, а другий який ти праздник? Що ж ти мені розказав два тебе?
Сегодня, пацанчики, у нас вообще десять.
Ну, то вже антифріз, то така вже справа. От бачите, друзі, отак, якщо ганяти сильно на тих аудюхах, десятки тисяч гривень коштує ремонт цього всього. Отже, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. І якщо хочете, купляйте собі таке Audi, але дуже-дуже її бережіть.